Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів, бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Хай ямодути в пекло забирають клятого хуйла. Всім вам привіт від Дзюби Михайла, а це традиційний прогноз на п'ятницю, 19 квітня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти нова колода, називається вона Курукшетра. Тут під образами героїв Махабхарати приховані аркани Таро. А епіграф буде якраз з книжки Махабхарата. Відкрию першу сторінку, яка випаде, і прочитаю, що випало. Говорят, что человек должен прежде всего найти достойного царя, затем жену и лишь после этого постараться нажить богатство. Только достигнув этих трех целей, он сможет содержать родственников и детей. К большому своему сожалению, я нарушил установленный порядок и потому оказался в ужасном положении, а теперь все мы страдаем. Знай, что теперь наступил наш черед, и всей нашей семье угрожает гибель, ибо я должен заплатить демону требуемую дань, включая и одного человека. Я никогда не смогу набрать достаточно денег, чтобы нанять человека, который бы согласен пожертвовать собой, чтобы обогатить свою семью. И я никогда не смогу решиться пожертвовать чем-либо из дорогих мне людей. Я не вижу никакого способа спастись от Ракшаза. Погрузившись в океан горя, я не могу ничего придумать для нашего избавления. Это неимоверно трудно. Остается один выход – пойти к этому Ракшазу всей семьей, чтобы чудовище сожрало нас всех. Кунти Деви сказала: ты ни в коем случае не должен впадать в отчаяние, ибо, несомненно, существует способ избавления от Ракшаза. У тебя есть маленький сын и святая непорочная дочь. Я не думаю, что тебе, детям или жене следует идти на верную гибель. У меня есть пятеро сыновей. Брахман, и один из них, взяв с собой все необходимое приношение, может отправиться к этому нечестивому злодею вместо тебя. Ось такі строфи з Махабхарати. Сподіваюся, що хтось з вас отримав необхідну інформацію з цього епіграфу. Ну, а що ж стосується 19 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цю п'ятницю можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяцю, то для вас сьогодні фартовий день, і сподіваюся, що карта за днем народження це підтвердить або спростує. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде інформація за днем народження. Ну і знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та дописувати щось під цим відео, бо таких карт більше ви ніде не зможете знайти, вони є лише в одному екземплярі. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, яким буде ця п'ятниця. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з овнів, бо ще йде цей знак, хоча зовсім скоро вже настане тілець. Отож, чого очікувати представникам знаку Овен? Драупада. Драупада в класичному таро – це ніхто інший, як верховний жрець або папа. І в прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні ви можете знайти якісь нові цілі, до яких ви будете спрямовувати свої бажання. Сьогодні ви знаходитесь на прямому зв'язку зі своїм внутрішнім янголом-охоронцем, який вас буде направляти у цей день. Окрім цього, у цей день треба все робити швидко і пам'ятати, що ви володар свого власного настрою, і настрій у вас буде дуже позитивний. Ще ця карта пов'язана з планетою Меркурій, а це планета настрою і це планета якогось дуже гарного натхнення. Далі представники знаку Тілець. Вам випав Бхіма в прямій позиції, в класичному таро це страшний суд або відродження мертвих. Це карта повторень, це карта того, що сьогодні вам слід займатися тими справами, якими ви займаєтесь постійно. Також це зв'язок з вашими родичами. Не забувайте підтримувати з ними контакт і не забувайте їм допомагати, якщо у вас є така можливість. Бхіма – один з головних героїв Махабхарати, це один з п'ятьох братів Пандавів, і він, врешті-решт, знищує нечистивця Дурйодхану, тому і ви сьогодні можете завдяки власній силі і силі свого роду зробити щось у цей день цікавого. Ще представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для близнюків Бхішма. Бхішма в класичному таро – це відлюдник. І в прямій позиції він каже про те, що у цей день слід бути дуже обережним, намагатися не виходити за ті межі, в яких ви існуєте, і пам'ятати, що це день, коли краще побути на самоті трошки. Люди вам не будуть допомагати у цей день, ви лише самі можете собі допомогти. Окрім цього, відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні день медитації, день, коли ви можете лише закінчувати справи, але не розпочинати. Далі представники знаку Рак. Кріпачар'я. Кріпачар'я – це один з вчителів пандавів в перегорнутій стадії. Ця карта, а в класичному таро це карта смерті, в перегорнутій стадії вона каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні рекомендація нічого не змінювати і намагатися якось ліквідувати наслідки тих дій, які ви вже зробили у минулому. Сьогодні ви можете переоглядати своє минуле і ліквідувати ті якісь підводні каміння, які заважають вам рухатися вперед. Нічого не змінюйте в цей день, будь-які зміни у цей день тільки к гіршому. Далі представники знаку Лева. Що ж, вам випала ваша карта, карта сили. У даному таро вона виглядає як Баларама. Баларама – це рідний брат Господа Крішни. Він надає вам сьогодні сил, він надає вам можливості зробити якісь маленькі подвиги у своєму житті. Окрім цього, ви гарно контролюєте свої внутрішні енергії, гарно контролюєте своїх внутрішніх звірів, можете напружуватись, і саме від напруги ви можете отримувати певні перемоги. Дуже гарна карта для військових та для спортсменів. Далі представники знаку Діва. Крішна, найвища карта у класичному таро, карта Всесвіту, випала вам перегорнута, і це каже про те, що Крішна на вас чомусь сердиться. Ви сьогодні, на жаль, не зможете досягти великих якихось результатів. Навпаки, дехто з вас може стояти буквально біля прірви і впасти всю в прірву. Сьогодні гарний день для того, щоб закривати якісь погані гештальти, щось погане, відмовлятися від цього поганого, а от від гарного краще не відмовлятися і пам'ятати, що у цей день ви, якщо і заробите, лише малі це будуть результати. Ще представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон.
Для Терезів випав Юдхіштхіра. Юдхіштхіра – це старший з братів Пандавів, це втілення дхарми, втілення закону. В класичному таро це імператор. І в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні день досить напружений, і обставини, і люди вам не будуть допомагати, тож розраховуйте тільки самі на себе. Перегорнутий імператор каже про те, що, можливо, слід залишитися сьогодні вдома, прибратися в оселі, зайнятися внутрішньою духовною чистотою, бо зараз іде якраз Великий піст, а це час молитов, і це час, коли треба трошки припуститися і не намагатися у цей день йти туди, де багато людей. Далі представники знаку Скорпіон. Сатьякі. Сатьякі – це карта колісниці в класичному таро, і це герой, який вижив після битви на полі Куру, і він здобув певний досвід завдяки цьому. Він випав перегорнута, і ця карта каже про те, що вам слід сьогодні нікуди не їхати, і якщо вам і треба їхати, не їдьте на своєму власному авто, бо велика імовірність пробок і велика імовірність навіть ДТП. Якщо ви просто пішохід, у вас немає авто, ви сьогодні можете зробити якесь непотребство, якийсь глупий вчинок. Зверніть на це увагу. Сьогодні навчатися ви можете лише на власних помилках. Ще представники знаку Скорпіон 19 квітня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для стрільців гарний день для творчості і для будь-яких починань. Вам випав Арджуна, один з головних героїв Махабхарати. Саме йому Господь Крішна прочитав Бхагавадгіту, а точніше проспівав, бо Бхагавадгіта – це божественна пісня. І Арджуна дає можливість вам сьогодні розпочинати щось новеньке. Гарний день для чоловіків, гарний день для творчих людей, які зайняті пошуком нових ідей. Сьогодні ці ідеї обов'язково до вас прийдуть. Далі представники знаку Козеріг. Дрона в прямій позиції, і це ніхто інший, як повішений в класичному таро. Це якісь підступні мотиви, які можуть сьогодні вас спонукати на те, що треба жертвувати. Ви сьогодні можете стати жертвою чиїхось бажань. Зверніть на це увагу. Зверніть також увагу на своє власне здоров'я. Сьогодні ви можете захворіти, тому вдягайтеся по погоді, не ходіть поки що по літньому вдягненні, бо зараз погода досить нестабільна. І пам'ятайте, що якщо ваш день розпочнеться з чистої молитви тим богам, яким ви вклоняєтесь, воно обов'язково вам зачтеться як плюсик в вашу карму. Пам'ятайте, що у цей день ви більше втрачаєте, ніж щось набуваєте.
Далі представники знаку Водолій. Шакуні – це в класичному таро сутінки або місяць. І це брат Гандхарі, який постійно спокушав своїх племінників на досить погані дії. Це великий брехун. І він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні вас не зможуть надурити, бо у вас гарно працює інтуїція, у вас гарний день для того, щоб виходити з якихось незрозумілих обставин, і є можливість сьогодні побороти темряву саме завдяки силі світла, силі вашого внутрішньої прозріння, силі вашої інтуїції. Ще представники знаку Водолій цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. І нарешті риби. Дурйодхана. Дурйодхана – це антагоніст братів Пандавів, саме він розпочав війну на полі Куру. Тобто він зробив велику помилку, яка коштувала не тільки його життя, але й життя всього його роду. Дурйодхана в класичному таро – це крокодил або блазень, і в прямій позиції ця карта вас застережує про те, щоб ви не робили ніяких помилок, бо помилки можуть бути навіть смертельними. Будьте уважні до тих подій, які відбуваються навкруги вас, не будьте божевільним блазнем. Все ж таки розумно дивіться на речі. І ще представники знаку риби цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. І це станеться відсотків на 90, бо вам випали рівнозначні карти. Бачите, Бхіма стоїть напроти Дурйодхани. І головне, щоб вами володіла сила вашого духу, сила вашої інтуїції. Ну і ще загальна карта дня. Карна. Карна – це помірність або сонячний геній. Це один з дітей цариці Кунті, який навіть і не знав, що він її син, бо його підкинули іншим батькам. Карна – це один з братів Пандавів, але він не знає, що він Пандав, і він дуже часто допомагає темним силам. У даному випадку Карна в прямій позиції каже про божественний захист, про те, що ви знаходитесь у цей день під покровом янголів, які, звісно, спостерігають за кожною нашою дією. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору.
Що ж стосується самого дня, то можна виділити деякі години, такі досить неспокійні. Це, по-перше, зранку, з 9 ранку до півдня неспокійні години випав Бхішма, він же відлюдник, і це ніч. Вже після півночі і до світанку суботи є неспокійні якісь обставини, які можуть бентежити не одну людину. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, як я і казав, у вас фартовий день. Вам випала карта чакра. Чакра – це колесо фортуни, це вдача, яка сьогодні буде з вами. Це можливість, яку надають вам і обставини, і люди навкруги вас. В цілому дуже гарний день, можете навіть пограти сьогодні в лотерею, і ви обов'язково виграєте. Ну і ще обов'язково пощастить тим людям, які ще й народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Абхіманью і Утара в класичному таро – це ніхто інший, як закохані. І в прямій позиції ця карта дає вам можливості, можливості вибору. Ви сьогодні можете обирати той шлях, за яким ви будете йти, бо інша назва цієї карти саме і два шляхи. Це можливість експериментувати і застосовувати ваші авантюристичні якості. Якщо цього потребують обставини, можете брехати, брехня вам піде на користь. Ну і ще закохані кажуть про те, що сьогодні гарний день, точніше вечір, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. Ну і ще, якщо ви ще й народилися під знаком Діва, вам сьогодні обов'язково пощастить. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, вам випало променисте сяйво або сонце, Накул і Сахадев, молодші брати пандавів, вони випали перегорнута, і це каже про те, що діти сьогодні вам можуть приносити якісь занепокоєння, у них можуть бути якісь проблеми, і від того ви будете втрачати внутрішню енергію, внутрішнє світло. Тож спілкуйтеся лише зі світлими людьми і намагайтеся не сильно якось сердитися на своїх дітей. Ну і особливо будьте уважні, якщо ви народилися під знаком Близнюки, для вас сьогодні не дуже гарний день. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Гандхарі в класичному таро – це карта зірка магів, вона пов'язана з емоціями. Сьогодні Емоції у вас перегорнуті, вам не вистачає якихось гарних почуттів, можливо, тому ви відчуваєте якусь бентегу. Не забувайте бути красивими, не забувайте про те, що ви володар власних почуттів, і їми треба не тільки керувати, але й спрямовувати у той бік, який вам потрібен. Намагайтеся у цей день не сильно переживати. Буде новий день, і він обов'язково принесе вам вирішення вашої складної проблеми, якщо вона раптово з'явиться у цю п'ятницю. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, будьте максимально обережні. Вам випала розбита вежа у даній колоді. Це Дхритараштха, це сліпий цар, який знав, що його діти бешкетники та демони, але він потакав постійно тому, щоб вони робили щось непотребне. І вам рекомендація: будьте максимально обережними. Сьогодні пожежа небезпечна ситуація, сьогодні можуть ламатися електроприлади і навіть досить сильно вам шкодити. Якщо ви автовласник, не сідайте сьогодні за кермо власного авто. Єдине, кому пощастить, це тим людям, які народилися під знаком Овна. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Кунті Деві – це цариця, яка породила пандавів завдяки втручанню богів, це жіноча енергія. Вона випала перегорнута, тож якщо ви жінка, вам сьогодні буде трошки якось не по собі. Може боліти голова, розпочатися місячні, і загалом зустрічі з жінками сьогодні можуть приносити якісь роздратування, можуть бути розриви відносин і повне непорозуміння один одного. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Відура в прямій позиції – це ніхто інший, як Феміда або справедливість, карта внутрішньої рівноваги, карта гармонії, карта того, що вона каже про те, що якщо сьогодні вам треба йти в якісь установи, у тому числі судові, то ви все можете виграти. Ви сьогодні справжній третейський суддя, ви сьогодні гармонійні. І Відура в Махабхараті – це дядько пандавів, який не приймав участь у битві, бо він пішов заздалегідь і далі пішов, пішов для того, щоб отримати якусь життєву мудрість. Так і ви сьогодні можете отримати якусь життєву мудрість, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, так воно і є, вам випав Ашватхама, і під цим зображенням прихований диявол. І це якісь фатальні ситуації, які можуть статися з вами у цей день.
Тому будьте дуже обережні. Диявол, він не спить, Ашватхама він дуже сильно нашкодив у кінці битви на полі Куру, бо він знищив своєю зброєю майже всіх пандавів і навіть їх нащадків. Тому будьте обережні, сьогодні можуть бути зіткнення з темними силами навіть у воплоті, тобто люди у формі можуть сьогодні з'явитися на вашому життєвому шляху. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Драупаді. Драупаді в класичному таро – це імператриця. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні у вас не дуже гарний фізичний стан, ви сьогодні більше втрачаєте енергії, грошей, і сьогодні не день, коли слід щось таке важливе на цей день робити, бо в п'ятницю завжди люди півдня працюють і півдня вже відпочивають. Також зверніть увагу, що сьогодні ви можете дізнатися якусь недобру звістку про те, що у потойбіччя пішов і пішла якась людина, може відома, може відома тільки вам, одначе все одно буде якась звістка, недобра звістка. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани, які я назвав Курукшетра, от хай все найкраще, що вони вам сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.